Чекай, ти сосиски хоча б взяв?
Стефанка, ображаєш, звісно, взяв. Сподіваюся, що це була остання дівчина, яка підійшла до тебе, і ми зможемо нормально посмажити сосиски.
Хлопці, а що це ви тут одні?
Стефанка, навіть не думай, навіть не думай.
Зараз тільки я приляжу, ось так все намащуй.
Та все, більше дівчат підходити не буде.
Хлопці, вибачте.
Стефанка, ти це взагалі розумієш чи ні? Тут щось точно неладне коїться, все, я побіг звідси, ви ненормальні.
Ех, ну і що, давай, милий дім, залишайся тут, я скоро повернуся. Чесне слово, так, селянин має бути вже десь тут. Нічого собі, так, дійсно, друзі, ви тільки гляньте, він вже тут стоїть готовий. І я, до речі, теж готовий. Ви тільки зацініть, як я тепер виглядаю, тому що сьогодні ми разом із селянином відправимося на справжнісінький курорт, на пляж, будемо засмагати і так далі. А то капець, як стало спекотно останнім часом. Ну що, селянин, ти готовий? Бачу, речі ти вже зібрав.
Так, Стефанка, привіт, ну що, ходімо тоді, тільки перевір, чи все я взяв.
Добре, так, давай перевіримо. Ну, в принципі, ти взяв цю парасольку, ти взяв місце, де ми будемо сидіти, лежати, не знаю. Так, бачу, є валізи, так, холодильник з напоями. Бачу, є тут ось такий ось мангал і бачу ящик. Так, а в ящику, чекай, ти сосиски хоча б взяв?
Стефанка, ображаєш, звісно, взяв.
Так, чудово. І так, дійсно, бачу, сосиски є, лопатка є, вугілля є, запальничка є, все чудово. Ну, в принципі, окей, тоді давай зараз секундочку, я візьму кайло, щоб легше було все це діло нам перенести. Ось, ну і на всякий випадок візьму ще й меч. Добре, візьму, візьму, візьму. Так, ну і діаманти теж, до речі, не завадять, тому що, хто знає, можливо, все ж таки буду, в принципі, щось купляти. Так, селяни, ну що, давай тоді підбираємо ці наші валізи, підбираємо холодильник, мангал, ось ці сидіння, значить, парасольки і, звісно ж, ящик. Все тоді беремо і шуруємо на автобус.
Так, Стефанка, погнали.
Погнали! Друзі, но перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, а також ставити лайк, якщо вам подобаються мої відео. Час вже пішов, тому прямо зараз у вас є час підписатись та поставити лайк. А також при бажанні можете оформити спонсорську підписку прямо зараз. Велике дякую вже існуючим спонсорам, зверху ви їх бачите. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Ех, селянин, ну що, ти вже відчуваєш цей запах?
Так, я відчуваю запах свіжого повітря та морського бризу. Давай збираємо речі і ходімо на пляж.
Повністю згоден, тому давай забираємо наші речі. Нарешті, друзі, ми вже приїхали і тепер просто переносимо наші речі. Так, перевіряємо, все на місці, чудово, забираємо все це із нашого ящику і забираємо сам ящик, звісно ж. Так, все чудово. Окей, селянин, ну що, побігли тоді?
Так, Стефанка, ходімо.
Чекай ну на мене, чекай, куди ти так побіг взагалі. Нам ще потрібно буде підібрати якесь прикольне місце для того, щоб, в принципі, ми з тобою могли прям, знаєш, ну, максимально якось комфортно з тобою засмагати.
Стефанка, ну дивися, а як тобі ось це місце, наприклад?
Ось це місце, ну, слухай, навіть не знаю. Ну, в принципі, я думаю, що нормально, чому би ні. Добре, давай тоді тут розкладати речі.
Так, Стефанка, давай прямо тут.
Окей, без проблем, тоді поїхали. Так, одразу тоді ставимо ось цю парасольку і давай десь ось тут поставимо ще одну. Тепер ставимо ось тут ці сидіння. Один, два. Чудово, десь поміж нас, я думаю, можна буде поставити гриль. Хоча, ні, напевне, краще десь ось тут його поставити. І одразу можна закинути сюди вугілля, підпалити його. Так, зараз підпалили і одразу ставити сосиски. Ну що, як тобі?
Мені подобається, вже пахнуть сосиски.
Так, вже пахнуть сосиски, і скоро ми будемо вже їх знімати. Так, дивимося, чи не треба їх ще перевертати. Так, дивимося, ні, поки що нормально, ще смажиться. Так, вже можна перевертати і в цілому вже налітати їсти. Так, ще зовсім трохи, селянин, і все буде чудово. Будемо вже з тобою їсти сосиски і відпочивати як слід. Так, зараз і все, одна готова, друга готова. Ось тримай тобі сосиску. Я свою теж одразу з'їдаю. Чудово, дуже смачно.
Так, Стефанка, дуже смачно, ти молодець.
І це в нас ще багато сосисок ще залишилося, тому давай я тоді накину сюди ще дві сосиски, в принципі, нормально, мені здається, і можемо смажити.
Стефанка, ти тільки глянь, якась дівчина.
Привіт, хлопці, а що це ви тут одні?
Та ось ми тільки прийшли і з селянином тут відпочиваємо.
Зрозуміло, а слухай, а чи не хочеш ти пригостити дівчину якимось коктейлем?
Коктейлем? Слухай, навіть не знаю.
Стефанка, ти що, який коктейль? Ми ж з тобою вдвох сюди приїхали, які дівчата?
Та слухай, селянин, не хвилюйся, до тебе ще теж будуть підходити дівчата, тому не хвилюйся, я просто перший.
Ага, щось я сумніваюся.
Та все буде нормально, не хвилюйся. Я, в принципі, не проти.
Чудово, ходімо тоді.
Так, друзі, супер, якась дівчина, в принципі, запропонувала мені підійти та купити коктейль. Доброго дня.
Доброго дня, що це тут такий красивий хлопець стоїть?
Ого, нічого собі, дякую, але я б хотів пригостити цю дівчину.
Лише її хотіли пригостити, чи, можливо, ще когось тут підмітили?
Я навіть не знаю, чесно кажучи. Що ти робиш?
Це мій хлопець, зрозуміла, відстань від нього. Що це ти вирішила, що він твій? Він може бути і моїм. Ти що про себе взагалі думаєш? Ми з ним разом сюди прийшли, я перша його побачила.
<clears throat> Так, добре, дівчата, ви там розбирайтеся, я краще піду, чесно кажучи, щось дивне там відбувається. Селянин, це капець просто, ти бачив би, що там відбувалося, там дівчата ледве не побились.
Заради тебе нічого собі. Ну добре, сподіваюся, що це була остання дівчина, яка підійшла до тебе, і ми зможемо нормально посмажити сосиски.
Хлопці, а що це ви тут одні?
Стефанка, навіть не думай, навіть не думай.
Селянин, чого ти панікуєш? Вона ж просто підійшла до нас. Так, чекай, а ти що, сосиски не зняв чи що? А, я їх перекинув, все нормально, капець, селянин, ти чого не слідкуєш?
Тому що в тебе лопатка.
Це все від маски, селянин, розумієш? Просто від маски, та й все, ти ледве не спалив наші сосиски, це капець взагалі. Добре, я їх тоді знімаю і поки що смажити нові не буду, тримай.
Ну ось, бачиш, я ж казав, що ти зараз кудись підеш.
А, я не це мав на увазі.
Хлопці.
А, так, вибачте, що ви хотіли?
То розумієте, тут така проблема, я не можу намастити себе кремом для засмаги. Можете мені намазати спинку, я тут недалеко.
Ну, а чому би ні, добре.
Стефанка, ні, ні, ну це капець.
Та годі тобі, селянин, слухай, не психуй, до тебе теж скоро хтось підійде, і я про тебе не забув, я зараз намащу її спину і повернуся.
Ага, звісно, звісно, а потім ще кудись підеш.
Та нікуди я не піду, все, селянин, заспокойся. Добре, ви тут недалеко кажете, ходімо, я вам швидко намажу всю спину цим кремом і повернуся до селянина.
Добре, так, я тут недалеко. Ось в цій скрині є крем.
Добре, зараз гляну. Ага, крем для засмаги. Окей, в принципі, без проблем, я думаю, що зможу намастити.
Зараз тільки я приляжу, ось так, все, намащуй.
Так, окей, зараз ось тут трохи намастити треба. Ось тут ще і ось тут. В принципі, ніби все. Добре, я тоді покладу вам назад цей крем, ось, і в принципі все. Як, нормально?
Так, в принципі, нормально, велике дякую. А ви не хочете залишитись?
Ой, ні, вибачте, цей селянин зараз взагалі розплачеться.
Ех, зрозуміло.
Добре, гарного вам дня, до побачення. І що, селянин, щось страшне сталося чи що?
Ні, Стефанка, нічого не сталося.
Та слухай, ну чого ти образився?
Нічого я не образився, просто я тут один.
Та годі тобі, слухай, може, давай чимось займемось, я не знаю, я там бачу човен, може, хочеш поплавати на човнах?
Не знаю навіть, Стефанка, а ти що хочеш?
Так, я був би не проти, ходімо, поплаваємо трохи, поплаваєш, прийдеш у себе і все буде нормально, і будемо далі нормально відпочивати. Ти прям якусь трагедію влаштував. Ходімо, ось там я бачу буйки, бачу човен, поплаваємо, покатаю тебе.
О, Стефанка, оце по-нашому.
Ось і чудово, все. Так, давай. Доброго дня. А ми б селянином хотіли б покататись.
Так, я б хотів покататись.
Вибачте, але селянину не можна.
Не зрозумів.
Я теж щось не зрозумів. Стоп, а чому це йому не можна?
Не можу пояснити, але я б могла йому дозволити, якби ви прокатали мене на човні.
Вас прокатав я? Серйозно, навіщо вам це?
Тому що чому би не покататися із таким красивим хлопцем?
Друзі, ви це чули взагалі чи ні? Я їй сподобався, капець, оце я крутий. Так, а селянин... <clears throat>
Капець, ну я просто в шоці, Стефанка, що відбувається?
Та не хвилюйся, все буде чудово. Зараз я її прокатаю, та й все, і потім ти покатаєшся. Добре, Давайте, сідайте. Чудово, селянин, ти там теж не нудьгуй, все буде чудово.
Ага, звісно, чудово, блін.
Та все буде чудово, реально, селянин, не хвилюйся, я зараз швидесенько. Так, все, тримайтеся, леді, і ми поїхали ось так просто. Мяу, мяу. Так, тут наліво, наліво треба, направо, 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 і знову наліво, і ось так просто. Ось і все, буквально за декілька секунд прокатав вас. Так, давайте тепер виходьте, все чудово. Як вам сподобалось?
Так, дуже сподобалося, ви дуже вправно їздите.
Так, дякую, дякую, дякую. Так, а селянин що там? Аго, селянин!
Та йду я, йду я, ну що, сподобалося кататись?
Так, нормально.
Чудово, а тепер я не хочу кататись.
Не хочеш, а навіщо я її катав взагалі?
Стефанка, розумієш, тут щось нечесне, нібито всім на тебе не байдуже, а я тут взагалі якесь сміття.
Та все, більше дівчат підходити не буде.
Хлопці, вибачте.
Стефанка, ти це взагалі розумієш чи ні? Тут щось точно неладне коїться, все, я побіг звідси, ви ненормальні.
А з ним все нормально?
Чесно кажучи, навіть не впевнений. Сьогодні просто не його день.
Не хочете пограти зі мною у водні шари? Ось, тримайте, давайте покидаємось.
Що? Ні, дякую, я краще повернуся до селяна.
А ось так, тримай тобі!
О, нічого собі! Так, а ну вам теж тримайте!
Капець, як це весело, тримай тобі!
Це ви тримайте так, а ну, ви тільки гляньте, друзі, оце вона нагла, це капець просто. Кидається тут своїми цими водними шарами. Так, а ну тримай тобі, зараз ми її переможемо 100%. Так, а ну, а ось так, що, як тобі?
Так, тримай тобі, тримай, не підходь.
Ага, звісно, не підходь, в мене ціла тисяча таких шарів. Так, а ось тримай тобі, ось так просто, чекай, а ну, куди ти тікаєш, так ось тримай тобі.
Не наздоженеш, не наздоженеш.
Наздожену ще як, а ну так ось тримай так, зараз, друзі, ми маємо її наздогнати, тільки я цими шарами роблю тільки гірше. Так, вона не дає до неї навіть підійти, так, а ну тримай тобі туди. Блін, капець перекинув трохи, але добре.
Так, все, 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 годі, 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 я вже награлася.
Так, добре, я теж, чесно кажучи, вже награвся, було весело.
Так, мені теж сподобалося. Не хочеш десь, може, погуляти там?
Ні, вибач, мене селянин чекає.
А, зрозуміло, ну було весело.
Так, згоден, тому добре, я, напевне, піду. Окей, так, добре, капець, що тут коїться взагалі? Треба знайти селянина та повернутися просто додому. А то капець, він скоро взагалі вже перестане зі мною розмовляти, а я б такого не хотів. Я сюди приїхав взагалі-то з другом. А тут весь пляж дівчат просто за мною бігає, це капець якийсь. Ну так, я розумію, звісно, напевне, я виглядаю трохи краще, ніж інші селяни, але все ж таки, ну це капець просто. Мені, чесно кажучи, шкода селяна, тому давайте ми його знайдемо та повернемося у номер і, наприклад, подивимося телевізор. Бо тут нас точно не вийде просто так повідпочивати. Тільки де він? О, селянин, привіт!
Так, привіт, Стефанка.
Слухай, все, знаєш що, я чесно на твоїй стороні, і я, ти Бачиш, навіть сам не бігаю за цими дівчатами, вони самі за мною бігають. Тому давай, знаєш що, сьогодні, може, ну нам треба трохи відпочити, трохи, знаєш, ну, розслабитись. Може, давай підемо в готелі, просто подивимось якийсь телевізор, може, пограємо в якісь ігри.
А знаєш, Стефанка, в принципі, добре, я був би не проти. Ходімо.
Тільки чекай, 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 дай хоч я речі заберу.
Добре, давай.
Капець просто, друзі, ну це взагалі треба ж таке. Так, забираємо всі ці речі і просто повертаємося, тому що дівчата нам тут просто не дадуть відпочити. Все, селянин, ходімо.
Ходімо.
Так, все, просто зараз повернемося у наш готель. Готель тут, до речі, дуже крутий, великий, комфортний. Я ще й зняв нам такі номери просто чудесні. І все, просто подивимось там телевізор, там ніби вагітна у 16 іде, тому можемо глянути.
О, нова серія, ура!
Так, ура, тому... Селянин, ти чому зупинився?
Стефанка, ти тільки глянь назад!
Стефанка, а ти куди із пляжу тікаєш? Чекай на нас.
<clears throat> Дівчата, ви цей, мене трохи неправильно зрозуміли, я вже пішов.
Ми тебе не відпустимо. Дівчата, ловіть його.
Стоп, що? Аго, чекайте, не треба мене ловити. Так, ану, тримайте вам ось так просто цими кульками. Селянин, ти де? О, селянин кудись вже втік, капець, взяв, кинув мене. Так, добре, тоді тікаємо, я думаю, він точно у готелі. Так, ану, не підходите до мене, я вам сказав. Так, добре, друзі, ми маємо тікати від них. Ви тільки гляньте на це взагалі. Ціла орава, дівчат. Так, хтось вже відкинувся. Так, тепер давайте, так, ану, стривайте, чекайте. Так, все, просто тікаємо, друзі, просто тікаємо в готель та й все. Все, вони. Так, ще одна тут залишилася трохи, тому давайте ми ось так просто по ній кидаємо і забігаємо в готель. Так, вона, все, вона теж нас тепер вже не переслідує. Це капець просто все. Я просто хочу в свій готель та й все, де вже мене, скоріш за все, чекає селянин. Тільки як мені його знайти, це капець, я навіть не знаю. Бачу, що тут є якісь сходи, тому давайте піднімемося ось тут і, напевно, на цьому, друзі, я вже буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Також вас вже чекає телеграм-канал в посиланні в описі. Ну а з вами був я, Стефанка. Побачимося вже в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!